Відбувається оця знову ж амбівалентність, відбувається знову оця м- турбулентність, знову нашим суспільством, за якого, через якийсь пам'ятник якогось смердючого Булгакова все суспільство колошматить. А чому? А тому, що світогляд різний. А чому? А тому, що мовами різними розмовляємо. А чому? А тому, що Москва насаджує свій язик спеціально, щоб ми розмовляли різними мовами, щоб ми любили Булгакова, Сталіна і всіх їхніх героїв. Ось для чого язик. Ось чому мова є зброєю гуманітарною. І проти цієї зброї так само треба боротися. І з того списку, що ви перерахували, навряд чи вони відмовляться від язика, бо їхня язикова політика в Україні, вона тягнеться століттями. І війна саме через це. Оце найважливіший пункт серед усіх захованих пунктів, перерахованих. Він захований серед усіх перерахованих пунктів, який вони виносять на перемовини. Вони готові будуть всім поступитися. Ну, хіба що, щоб ми в НАТО не вступили і мову свою не втратили. Але це ж десь, ну, приблизно. Навіть якщо буде стояти питання НАТО і мови, вони ніколи в житті свій язик, вони будуть вимагати, щоб язик був в Україні.